Всім привіт! І це Микита. Сьогодні в мене три товарчики по 2 долари. Купляв я їх в категорії Choice, там було візьми три товара і буде все по 2 долари. І перше в мене це ось така стрічка. В минулому відео я вже показував, що мені одна така прийшла, а це вже прийшла на іншу руку. Тепер спортом буде займатися самий кайф. А другий товар це бритвені станки. В упаковці їх 8 штук. Ці станки екологічні, вони зроблені з перероблюваного матеріалу. Навіть сама упаковка еко. Там якщо понюхати, воно дійсно якось тхне незвично. Я вже спробував користуватися даною бритвою і бриє доволі таки гарно. Тому за 75 гривень я вважаю, що це можна замовляти. А ще в кожному такому станку є 3 леза. І третя посилочка це дріт 100 ватний фірми Essager. Или Essager, не знаю. Коротше, доволі такий товстий дріт, швидку зарядку показує. Тому якщо не хочете витрачати всі гроші світу, то можна брати.